Вітаю! Продовжуємо говорити про рідний край. Сьогодні в нас збереження чистоти свого населеного пункту. Що ти робиш для збереження чистоти свого населеного пункту? Поділись. Кожний з нас, незалежно від того, є жителем села чи міста, зобов'язаний підтримувати чистоту та порядок. Для цього діти разом з дорослими садять нові дерева, кущі, декоративні рослини, а також підтримують чистоту на вулицях, розчищають джерела, доглядають за пам'ятниками історії та культури тощо. Кожна людина є господарем у власному домі. Це стосується не лише оселі, а й благоустрою кожного населеного пункту, та й держави загалом. Проте мало хто це усвідомлює і тим більше виконує. Благоустрій міста – це питання, яке повинно стосуватися кожного мешканця. Залишатися байдужим і чекати, що хтось прибере замість нас, просто недопустимо. Прочитай план благоустрою, поміркуй, в яких заходах ти міг би або могла б взяти участь. Отже, організація та проведення посадки дерев, підрізка гілля аварійних дерев, упорядкування захисної прибережної смуги річки, озера, ставка в межах міста або села, ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ на території міста або села, упорядкування могил загиблих воїнів, пам'ятників, упорядкування квітників і клумб, прибирання прибудинкових територій. Що ти, як член громади або як учень, учениця школи, можеш зробити для свого міста або села? Метод Сократівський діалог. Кажи свою позицію до кожної з трьох складових, користуючись прикладами. Кожен з нас має стежити за своєю поведінкою і дбати про довкілля. Згода, сумнів, аргумент. Згода. Так, бо більшість наших річок забруднені та потребують нашого захисту. Сумнів. Але не всі люди бездумно шкодять довкіллю. Аргумент. Є екологи і просто небайдужі люди, які дбають про природу, оберігають її, сприяють збереженню навколишнього середовища. Отже, людина не може жити поза природою, і, турбуючись про неї, ми робимо краще для себе і для майбутніх поколінь.
Чи доводилось тобі розглядати афіші, постери, плакати? Які з них тобі запам'яталися більше? Чому? Що, на твою думку, має в них бути, щоб привернути увагу оточуючих? Афіша – це рекламне або довідкове аркушеве видання з інформацією щодо певного культурного заходу або події, призначене для розклеювання. Постер – це реклама у вигляді плаката, оголошення, афіші. Слово походить від англійського слова, що в перекладі означає розвішувати. Які ознаки має постер? Привабливість, оригінальність, синтез зображень і тексту, творчість, ефективність, різнобарвність. Яку ж будову повинен мати постер? Назва, влучна, щоб захотілося дізнатися більше, інформативна складова має вирізнятися оригінальністю, фото, логічно розміщені, графічні елементи, різноманітні форми, малюнки, таблиці, діаграми. Вони повинні бути логічними, послідовними, зрозумілими, без додаткових пояснень. І особливість – лаконізм, кольорові зображення, заклики, привернення уваги. Пам'ятай, головне правило – не перевантажувати композицію дрібними деталями, виконувати малюнок у певній послідовності, слідкувати за цілісністю композиції. Визначаємо основну ідею майбутніх робіт на екологічну тематику. Пофантазуй, яким ти бачиш своє місто або село в майбутньому. Створи постер про чистоту та порядок в твоєму населеному пункті на сьогодні та як воно виглядатиме через 100 років. Наприклад, чи знаєш ти, що історія плакатів бере свій початок ще з давнини? Перші подоби плакатів і постерів були зроблені ще давніми жителями Єгипту. Як не дивно, але зв'язано це з пануючим в той час на території Єгипту рабством і спробами рабів втекти. Плакати використовувалися як специфічні оголошення про розшук. Вдома повторити матеріал на сторінках 130-131. Дякую за увагу. До зустрічі!